Конфлікт на виборчій дільниці в обласному центрі естетичного виховання учнівської молоді розпочався близько сімнадцятої години. Тут, за словами очевидців та спостерігачів, один із виборців, розписавшись в отриманні бюлетнів, намагався їх забрати з собою. Анатолій Грядовкін виявив цього чоловіка та не допустив правопорушення.
Что вы хотели сделать с бюллетенем? А я их хотел спрятать и вынести. Вот. Мне так захотелось. И все.
За словами членів виборчої дільниці, Володимир Янко взяв бюлетні, але замість того, щоб вкинути їх у скриньку, заховав у кишеню своєї куртки.
Вы на третий раз сказали, вот, они в кабинке порваны.
Порваны.
Мы пошли совместно с представителями, вот, посмотрели, никаких вот бюллетеней нету.
Да. Да. Нет ничего порвано.
Я вам сказал, что тогда придется вас обыскивать.
Совершенно верно.
Вы вынимаете руку с кармана.
Я разрешил вам меня обыскать.
Нет, никто не, не искал вас, не обыскал, ничего.
И сказал, обыскивайте. Да.
Подождите, я вас только сказал вам, вот, что придется обыскивать, надо же бюллетени искать.
Да. Так.
Вы вынимаете руку с кармана, а у вас в кармане бюллетени.
Бюллетень.
На запитання кореспондента, чи правда, що він їх збирався винести за межі дільниці, почули наступну відповідь.
Я поэтому считаю, что мои конституционные права должны, они наспех вот так вот, так сказать, в таком...
Говорять, що ви збирались винести їх за межі виборчої дільниці.
Я думаю, эти господа, которые так заявляют, они, ну как бы так сказать, почему-то то ли избыточно переволновались, то ли испугались чего-то, то ли, э, так сказать, устали от напряженного, так сказать, дня. Вот разве что. Э, поэтому, безусловно.
Тобто ви спростовуєте цю інформацію, так? У ході з'ясування ситуації пан Володимир на бюлетнях написав, що відмовляється від голосування, та вже в присутності нашої знімальної групи вкинув їх до скриньки, таким чином звільнивши себе від відповідальності.
Запишите, отказался от... То есть я спробую их зіпсувати.
Якби особа справді винесла дані бюлетені або пошкодила їх, тобто пошкодила саме виборчу документацію, це могла бути адміністративна відповідальність та кримінальна відповідальність, але у випадку, якщо б вона переткнула межу виборчої дільниці.
Подібні випадки, говорять фахівці, активно впроваджувалися під час попередніх виборчих кампаній.
В даному випадку ми чітко спостерігали брудні політичні технології ще з дві тисячі четвертого — дванадцятого років, які були присущі злочинній владі колишній, коли влаштовувалися каруселі на виборчих ділянках.
Лише завдяки пильності членів виборчої дільниці, резюмує Едуард Волков, вдалося уникнути порушення виборчого законодавства.